Станом на 2025 рік у Києві працює понад 17,5 тисяч закладів громадського харчування. Це найбільше в Україні. Незважаючи на війну, бізнес працює, але війна не виправдання для антисанітарії, тим більше не причина змушувати гостей входити в положення, мовчати, не знати свої права. За останні 2 роки в Україні зафіксовано десятки спалахів харчових отруєнь, і більшість саме в закладах громадського харчування. У 2024-му 25 випадків за 8 місяців. У 2025-му вже понад 80% перевірених ресторанів з порушеннями.
Хачапурі та вино – популярна мережа ресторанів у Києві, яка входить до холдингу Tarantino Family. У червні 2022-го навколо Tarantino Family спалахнув резонанс. У соцмережах з'явились підозри, що компанія має зв'язки з російським бізнесом і нібито виводить гроші за кордон. Tarantino Family заявили, що всі звинувачення безпідставні, що вони не мають жодного відношення до країни-агресора. Про це писало видання «Хмарочос». Після скандалу у компанії змінився власник. Тепер мережу контролює Флоріан Болен, інвестор німецького походження. Про це повідомляло видання «Фокус». Але навіть зміна власника не звільняє від пильного контролю, бо головне, чи безпечно для споживача. Мене не просто цікавив цей заклад, мене туди напряму просили зайти мої підписники. Казали, сервіс зіпсувався, а їжа вже не та. Тому я прийшла як звичайна гостя, але перш ніж щось замовити, логічно, правда, я хочу дізнатись, звідки продукти і що я взагалі їстиму.
Надати сертифікати якості продукції. На ваше м'ясо, що до вас приходить, коли у вас була поставка, може ветеринарна довідка, звідки м'ясо.
Зараз І от з цього все і почалося. Адміністраторка дійсно намагалась знайти документи.
Поставка сьогоднішнього м'яса. А у вас фарш одразу приходить готовий чи як?
Ні, в нас приходить м'ясо, і з м'яса ми самі робимо фарш. Поставка зараз я. Ось є декларація на яйця. Зараз ще попрошу у шефа на м'ясо.
ДСТУ, ви там? Угу, окей.
Все, супер. Зараз попрошу ще шефа на м'ясо.
А тепер на допомогу прийшли колеги.
Декларації на м'ясо свинини, баранини і телятини, вони в нас в офісі. На ресторані немає, тому що в нас декілька точок по Києву.
Як звичайній гості, мені надали лише сертифікат на яйця, ні накладної, ні походження м'яса, ні інших документів, нічого. Я вирішила зайти в вбиральню і чесно була шокована: бруд та повна антисанітарія. Можливо, просто не встигли прибрати, можливо, завтра буде чисто. Тому тепер я прийшла офіційно, з камерою, посвідченням і навіть медичними довідками.
Насправді грузинський ресторан. А на ділі може бути український треш. Зараз перевіримо. Доброго дня! Мене звати Сулиць Марго, я журналістка.
Я перепрошую, можете мене, будь ласка, не знімати?
Я вам повторюю закон України, стаття 25 та 26.
А я б хотіла, щоб мене не знімали.
Те, що ви хотіли, це одне діло, є закон України. Ви можете поспілкуватися зі мною? Я хочу вам дати редакційне завдання. Ми прийшли в якості перевірки закладу, сертифікатів якості на продукцію. Так, ось у нас, власне, кухня тут знаходиться, так розумію. Доброго дня! А як вас звати? Юля? А ви готуєте хачапурі, да, хінкалі? Давно тільки хачапурі? А давно ви тут працюєте?
Ні, недавно, наверное, трошки менше місяця.
Вам подобається? А скільки вам рочків?
16.
16. Давайте ви зі мною поспілкуєтеся.
Яке право ви маєте заходити у нас зараз на процес?
Маю. Ви ознайомитесь з моїми документами взагалі? І прошу тоді надати ваші документи, сертифікати якості на продукцію. Зокрема, на м'ясо, будь ласка. Як вас звати?
Я не буду представлятися вам.
У нас може хтось прийняти замовлення?
Як ви вимкнете камеру, можете, будь ласка, присісти за столик, відсканувати мені по QR-коду, і офіціант до вас через пару хвилин підійде.
Почитайте, будь ласка, що тут написано.
Отже, вам є що приховувати.
Журналіст має повне право на аудіо, фото, відео, фіксацію в закладах громадського харчування. Попрошу вас надати сертифікати якості, зокрема на м'ясо у вашій мережі. Ви відмовляєтесь.
Після кількох дзвінків, ймовірно, до юриста чи до керуючого нас просто почали ігнорувати. А коли ми не пішли, знову спробували вигнати.
Нормально не надавати сертифікати якості?
Ви можете вийти?
Ні, я не можу вийти.
Це абсолютно нормально, але ви можете присісти, будь ласка.
І що?
Ми вам все надамо. Якщо ви присядете, а не будете ходити в нас, процес.
А хто вам сказав, що я не маю права?
У вас є ордер на те, щоб ви заходили ось сюди?
Ордер? Ви серйозно? Ордер на що?
Ну, сюди може.
Ви маєте право не мати відповідних сертифікатів якості на продукцію. Чому ви мовчите? Ви думаєте, я до вас захотіла просто так, особисто до вас якісь претензії? Особисто до вас, як до людини, у мене претензій нуль. Тому що я прийшла від споживачів для суспільства, розумієте?
І ось чому я прийшла. Відгуки на Google Maps не вирок, але сигнал. Люди скаржаться на отруєння, хамство, антисанітарію. І якщо все добре, чому тоді нам не хочуть показати документи на продукти? Що тут приховують, якщо навіть сертифікати стали табу?
Але, враховуючи моє особисте розслідування, я попрошу вас <clears throat> зайти зараз зі мною в вбиральню. Ми зараз заходимо в кабіночку, і я не помічаю ніякого графіку, де прибиральниця його веде, коли останній раз було прибирання. Одразу звертаємо увагу, смітничок наповнений, в унітазі брудно. Так, що тут у нас? Ну, уже видно, бруд я витерла. І, будь ласка, зверніть увагу, будь ласка, на мийнички. Я думаю, що навіть просто помити руки тут не дуже є приємним задоволенням, тому що вони всі в розводах. Дякувати Богу, що все тут працює. Але якщо заглянути сюди, там просто такий осад, який, мабуть, ніколи не наклоняйся аж туди, ніхто ніколи не прибирав. Ви миєте ручки, у вас над головою так є ось така прекрасна люстра. Це нормально, щоб ви бачили, що ви миєте. Але чи не труситься вам на голову, що вам потім доведеться мити саму голову, шановні? Я так розумію, те, що сертифікати якості – це не одне з найгірших, чого тут не вистачає. А чи чисто тут? А що це? Це для шашликів? Щоб можна було одразу шашлики зробити чи хачапурі? Ну да. Ну. А зате ми бачимо, що тут є хімія і йоршик, яким, мабуть, теж прибирали, коли взагалі відкривався певний ресторан. Ну, це реально якийсь вокзал. Люди сюди приходять і дають кошти. Бізнес зараз прикривається тим, що війна. Війна не привід травити людей, не привід антисанітарію розводити. Ну, давайте йдемо запитувати адміністратора, чому взагалі так відбувається. Сядемо за стіл, хай нам нададуть взагалі обслуговування. Все, я не можу. Не зможе хтось обслужити за столиком?
Так, звісно, ви
Тільки
О, як швидко ви змінили думку.
ми, як гість, хочемо попросити, щоб нам надали сертифікати якості на продукцію, зокрема на м'ясо.
Сертифікати якості ви можете через відповідний орган нашого керівництва запросити, і вони з вами зустрінуться, нададуть вам всі документи, які вам потрібні.
Ви маєте право попросити в адміністрації закладу надати вам всю дозвільну документацію, терміни придатності, знаки якості на продукцію, яку навіть ви плануєте тільки заказати, а ще не заказали. Маєте повне право це робити, і в разі, якщо вам відмовляють в цьому, кажуть, що ви не маєте права цього запитувати, ви знаходитеся в громадському місці, в закладі громадського харчування, ви можете достати телефон, це все вести фото-відеозйомку, і це потім прикласти до заяви скарги, яку ви будете направляти вже в вищестоящий орган.
Яке м'ясо сьогодні в хачапурі? Хто його привіз? Воно з багажнику, ваше м'ясо, з базару, з телеграму. Чи ви його купуєте в перевірених людей, в перевірених організацій? Достатньо навіть накладної, звідки у вас це м'ясо, коли була поставка. Гість має повне право дійсно перед замовленням попросити, і ви зобов'язані їм надати це. Якщо ви не зобов'язані, гість має повне право звернутися до Держпродспоживслужби, навіть викликати поліцію. Я не хочу цього зараз викликати. Тому я так розумію, у вас немає на руках навіть накладної.
Накладну я вам надати можу без питань.
Супер. Доброго дня. А як вас звати? Не скажете? Вам заборонили казати, як вас звати? Ви така мініатюрна, гарненька, вже бігом з віничком прибираєте. Ви одна тут працюєте?
Ні, напарниця ще є.
А вона зараз з вами на зміні?
Ні.
А, то ви одна.
Да.
Мабуть, важко справлятись. Два зали і вбиральню.
Не дуже.
А скажіть, у вас завжди в вбиральні не було такого, знаєте, графіку, де вказано, хто коли прибирав, у якій годині?
Через кожні 15 хвилин прибираються.
Ми побачили. Через кожних 15 хвилин років 5 тому, може, тут і прибиралось. Ну, точно не зараз.
Поки ми обирали стіл, де присісти, аби у нас прийняли замовлення, на нас викликали військову охорону. Правда, вона побачила наші документи адміністраторки в телефоні і просто покинули заклад.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я хочу у вас куштувати хачапурі. Які ви мені порекомендуєте?
Вам бажано з м'ясом чи без м'яса хачапурі?
З м'ясом.
З м'ясом. Тоді у нас є фірмовий хачапурі, в який входить фарш асорті свинини і телятина, також там кінза, сир, спеції. Також є хачапурі з куркою та сиром.
Тобто, я так розумію, кінзу неможливо виключити.
На жаль, ні.
Хінкалі
Так, хінкалі також з м'ясом, без м'яса бажаєте?
з м'ясом і без м'яса.
Угу. Тоді також добре, тоді хінкалі є з фаршем асорті, також, як і на фірмових хачапурі йде, свинина, телятина фарш.
Угу. Як вас звати?
Анастасія.
Приємно, мене звати Марго. Давно ви працюєте?
Півроку.
Подобається?
Періодично.
Угу. І стосовно сертифікатів, і казали, що хоча б накладну можуть дати, аби зараз дізнатися, звідки приходить м'ясо. Можна дізнатися адміністратора, чи можуть зараз, перед тим, як я почну їсти хінкалі, спробувати побачити хоча б накладну, звідки до вас приходить м'ясо.
Угу.
Якщо ви прийшли, чекаєте своє замовлення, то ви можете подивитися дуже довго на те, як хтось їв уже до вас. Поки ми тут знаходимося, хвилин, не знаю, 20-30, так досі ніхто тут не прибирає.
Наприклад, а з приводу накладних, з приводу декларації можете подати офіційний запит, і наш відділ, на жаль, не може.
Не можна, будь ласка, накладу по закону прав споживачів? Чому? Хто так вирішив?
Ви можете надати через юридичний.
Хто так вирішив?
Може, вам приходило м'ясо сьогодні або вчора?
Так. Ну, я вам надати можу без питань.
Було у людей все прозоро, вони хочуть це показати. І навіть би той бруд в вбиральні, в таку слояку, був би ніщо, якби ви просто показали сертифікат. Ви можете також прокоментувати ситуацію з відгуками на Google Maps останнім часом стосовно хачапурі вино на Либідській. Чому у людей болять животи, чому довге обслуговування?
Я перепрошую, на камеру я з вами про це говорити не хочу.
Тобто вам є що приховувати? Точніше, не вам.
Я з вами на камеру я не хочу.
А про це ви не хочете говорити на камеру, але можете поговорити зі мною за горнятком кави.
Ні, я взагалі не хочу з вами це говорити.
В першу чергу я раджу звернутися до лікарів після отруєння. Якщо у вас тяжке отруєння, ви розумієте, що ви вже отруїлися в закладі громадського харчування, то в першу чергу викликати, наскільки вам погано, не погано, викликати швидку або йти до лікаря, звертатися, фіксувати. Треба збирати всі можливі докази. Це може бути квитанції, чеки з аптек на лікування, це можуть бути висновки лікарів, це можуть бути оплати, там, якщо це приватна клініка, це можуть бути чеки на лікарські послуги безпосередньо. Буде непогано, якщо було зафіксовано саме страву, якщо ви їли, або самому сфотографувати да, цю страву, або ж якщо вам там дуже зле, попросити там пересічних громадян, щоб вони вам допомогли зафіксувати. Відповідно, треба звернутися до державних органів. Це може бути Держпродспоживслужба, це може бути санепідемстанція. Якщо це дуже тяжке отруєння було, то можна навіть звернутися до поліції з вимогою провести розслідування, щоб вони прийшли до закладу громадського харчування, перевірили його на предмет можливого захворювання там, да, і погіршення стану безпосередньо людей. Після того, як були проведені певне розслідування вже державними органами, я раджу звернутися до юристів, підготувати позов безпосередньо до суду. У мене на моєму досвіді теж були такі кейси, коли не одна людина отруїлась, а, наприклад, за тиждень це було 5-15 людей і більше. Колективний позов до суду і звернутися вже групою осіб, які постраждали від такого отруєння. В позовній заяві можна вказувати компенсацію, перше, за лікування безпосередньо, друге – це за моральну шкоду, третє – це можна вказати компенсацію за неможливість заробляти кошти за цей період захворювання безпосередньо. Ще згідно законодавства у нас можна до позовної заяви, до позовних вимог додавати ще і компенсацію юридичних послуг.
Тим часом принесли замовлення.
Скажіть, будь ласка, ви коли несли тарілочки, ви відбитки пальчиків залишали?
Ви несете тарілочку так чи от так, чесно?
Ось цю я несла отак, бо вона мені була тяжка. Всю повністю я тримала внизу.
Ага.
Тарілка з жиром із чужими пальцями. Знаєте, буває сліди любові, а тут сліди нехтування гігієною.
У вас просто, мабуть, з кухні вже залапані тарілки. Антисанітарія – це не просто некомфортно. Це сальмонельоз, кишкова паличка, гепатит А, норовірус і навіть ботулізм. Один немитий ніж, одна брудна ганчірка і людина може потрапити в лікарню, а іноді взагалі не встати з ліжка. Я не знаю, мені їсти чи не їсти.
Недбала подача – це завжди сигнал. Якщо на тарілці так, уявіть, що за лаштунками кухні.
Так, ну що, будемо просити рахунок, подивимося, скільки нам це все вартує. І все.
Меню недороге: хачапурі, хінкалі, лимонад – усе на 582 гривні. Було б добре, якби сервіс і подача теж тягнули на ці гроші.
Чи можна включити чайові взагалі у вас так?
Можна окрему плату буде залишити.
Чайові вам варто залишити. Ви до мене підходили, навіть посміхалися насправді. Надіюсь, що це було щиро. Я вам щиро залишаю чайові, чесно.
Я дуже вам щиро вдячна. Так, операція успішна.
Дуже вам дякую.
Не обережно скло, а обережно бруд. І тонкий натяк – вихід там, де чистіше.
На жаль, голодними ми покидаємо заклад хачапурі та вино, але хтось залишається зіпсованим настроєм, головне, що не ми. Я вам дуже дякую, до побачення.
Сьогодні ви можете отруїтися, завтра ваша мама може приїхати отруїтися. І якщо ви на це звертаєте увагу, ви скаржитеся, ви пишете, да, заяви на ці правопорушення, таким чином ви до цього привертаєте увагу. Тому що закладів громадського харчування дуже багато. І дуже багато є помилок в цих роботах, так. Але є такі випадки, коли ці помилки приводять до дуже летальних випадків. Тому для цього треба звертати увагу, не боятися цього, що вас не почують, всім без різниці, що вони відкрили заклад і в ньому працюють. Ні.
Соромно запитати про м'ясо, але не соромно його їсти невідомо звідки. Давайте вже чесно, це не про вихованість, це про байдужість, яку нам час уже лікувати.